Друзі, всім привіт! Готовий починати сьогоднішній ефір. Зараз вам надішлю посилання і можемо почати наш ефір сьогодні. Так, посилання є. Так, посилання є. Це я скопіював. Вам надішлю зараз. Так, і let's go. Отже, всім ще раз привіт. Сьогодні у нас п'ятниця, підводимо підсумки тижня, який у нас був. Був дуже, дуже цікавий тиждень, починаючи з понеділка, коли почалася корекція по ринку. Отже, що у нас є? Джером Пауелл виступав вівторок, потім була звітність по вже існуючим домівкам, потім запаси сирої нафти, потім Європа звітувалася, дуже багато було звітів по Європі, і відсоткова ставка євро, і е, депозитна ставка євро, і прес-конференція від Е Ц Б була. Потім виробничий сектор, сектор послуг, е, е, первічка по нерухомості, і сьогодні ще ми отримали дані по, е, запа-, по товарам е, довготривалого використання. Ми бачимо, що дані вийшли приблизно на тих рівнях, як і очікувались, в принципі. Так, що ми маємо? Відсоткова ставка долара знижуватись не буде найближчого часу, тридцятого липня, через п'ять діб. Дуже багато було ліквідовано лонгістів, більш ніж сто тридцять вісім тисяч трейдерів, більше постраждали лонгісти. Шортистів також зачепило, але не дуже. Давайте глянемо відразу ставку фінансування. Ну, бачимо, що вже набагато краще, але ще є деякі моменти, що треба ще трішечки почистити, так, але, в принципі, фандінг вже набагато краще, ну, набагато, ніж був до цього. Так, спотові E T F, bitcoin, бачимо мінус п'ятдесят вісім мільйонів доларів, спотові E T F по ефіру, тижневі дані плюс один і чотири мільярди доларів. Але я думаю, що зараз можуть просто фіксувати вже досить гарний врожай. Що ми маємо? Нікей зараз закріпляється вище, приходять зараз сигнал на продаж. Ми бачимо, що і перший індикатор дає сигнал на закриття позиції, і другий індикатор дає сигнал на продаж. <clears throat> Тому будемо дивитися зараз все ж таки на корекцію індекс Нікей. Євронекст поки що немає причин тут падати нижче тисяча п'ятсот сорок — тисяча п'ятсот шістдесят пунктів. Прийшов сигнал на покупку, і поки що може спокійно собі зростати по тим цілям, які ми і обговорювали. D X Y зараз трішечки в незрозумілому стані. Ми тут боремося з супротивом дев'яносто вісім і вісім. Багато є вірогідності про те, що буде коригування йти далі, корекція до рівня дев'яносто чотири пунктів, але індикатори показують зараз можливість все ж таки лонгового руху в бік сто — сто один пункт. До речі, якщо ми будемо по D X Y зростати далі вище, то ми можемо бачити досить серйозну корекцію все ж таки по ринку. ес енд пі майже дійшов до рівня шість тисяч чотириста, про який писав. Ми можемо йти до рівня максимальної перекупленості, це буде на рівні шість тисяч п'ятсот — шість тисяч п'ятсот сорок в цьому діапазоні, але вже є перші сигнали на продаж. Так, головний індикатор показує вже закриття лонгової позиції, фіксацію Take Profit, тому зараз може бути невеличка, невеличка відпустка там, трішечки відпочинку. Так, що у нас по меті? Мета змусили вийти в беззбитковий, в беззбитковий, беззбиткову позицію, тому що дійшли до точки входу. Зараз не в позиції, заходити вже не буду, просто фіксую її. Але бачу, що все ж таки націлення на продовження руху далі вниз, але вже без мене. Тому фіксую беззбиткову позицію. Так, в позиції по Netflix. Netflix цікаве тим, що дає сигнал на вхід, плюс стоп за попередній хай. Take Profit буде на рівні два і три. три відсотки. один до трьох буде. Чому цікаво? По-перше, є багато сигналів. По-друге, я все ж таки очікую шортовий рух по ринку, тому Netflix так цікаво. Apple буду чекати звітності тридцять першого липня. Nvidia без позиції. Google поки відкину цю ідею з шортами після... А звітність, до речі, раніше буде, да? Звітність буде сьогодні. А, вже відзвітувались. Дуже цікаво. Я слідкував за датами звітності, але вони якось цікаво відзвітувалися. Так, дохідність перевищила, ніж очікували. Ну да, тому я і кажу, добре, що я не шортив її. Зараз без позиції буду, подивлюсь, що буде далі рух, робити Google. Сигналів на продаж поки немає по Google, тому краще бути в сторі, в стороні. Так, Amazon також без позиції. Звітність тридцять першого числа.
Тут на день пізніше, тридцятого числа буде звітність, також без позиції поки що тут. Буду спостерігати. Тесла відзвітувалася на премаркеті триста сім. Ні, поки без позиції. Далі пшениця. По пшениці ми бачимо, що актив знаходиться в діапазоні п'ятсот двадцять п'ять — п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів, але буде, скоріш за все, тестити підтримку п'ятсот двадцять п'ять доларів. Нафта очікує руху вниз, прийшов сигнал на руху вниз, тому очікую рух п'ятдесят вісім доларів. Золото, так, тут закрили. Скоріше за все, буду очікувати руху вниз, по індикатору, принаймні, так точно, в діапазон три тисячі сто сорок пунктів. Євро-долар хоче пробивати, рухатись вниз, тут все буде залежати від DXY. Якщо DXY буде рухатись, то ми будемо рухатись вгору, то ми будемо рухатися вниз. Принаймні індикатор показує на рух все ж таки вниз. Крипта. Так, U S D T. U S D T дуже сильно хоче зростати. Так, сигнал на продаж тут закритий, тому так, тому буду очікувати руху вниз, вверх по ринку. Да? Тобто, давайте так, U S D T буде рухатися вгору в бік чотири і сім — чотири і вісім відсотків, а сам ринок буде рухатися вниз, ну, щоб так було чіткіше зрозуміло. Total очікується все ж таки рух вниз, в бік три і чотири трильйони доларів. Десь в цьому напрямку я буду очікувати його рух. три і чотири трильйони. Альткоїни. Ну, перша ціль дев'ятсот тридцять трильйонів буде, е, мільярдів, вибачаюсь. Поки буду дивитися сюди. Так, домінація bitcoin зараз може трішечки ще підрости. Бачимо, що очікуємо домінацію дуже сильний рух вниз, але поки я зараз очікую там тест шістдесят три відсотки десь в цьому напрямку. Ефір, домінація, взагалі потенціально рух вгору. Зараз очікую тест десять і два відсотки, а потім далі продовження руху вгору буде. Азерс невеличкий відкат вниз, але далі на майбутнє взагалі очікую дуже потенціал, дуже сильний рух вгору. Так, bitcoin. По bitcoin також очікую руху вниз. Тест підтримки, скоріш за все. Так, зараз гляну.
сто десять. Десь сто десять тисяч доларів. Да, сто десять — сто дванадцять тисяч доларів десь цей рівень буду очікувати. сто дванадцять — сто десять тисяч доларів буду очікувати рух сюди. Тест даної, це зеркальний рівень вже. Да, тобто це <clears throat> раніше це була, це був рівень супротиву, зараз це буде підтримка. По ефірчику я очікую рух триста, три триста, десь в цьому напрямку буду очікувати рух по ефіру. Ну і локальні активи, якісь щось цікаве поторгувати. По онду буду очікувати корекційний рух. По всім активам буду очікувати корекційний рух. Всі активи зараз показують, можливі сигнали приходять на продаж. Тому по всім активам тут дивлюсь в бік корекції зниження. Всі поприходили точки на відкриття шорт-позицій по всім активам. Тому зараз дивлюсь виключно шорт. Да, всі, всі, всі показують відкриття шорт-позиції. Окей. Так, давайте глянемо, може у вас є якісь запитання, щоб я на них відповів. Єдине, що єна тільки тримається. Єна, звісно, це просто топчик вообще. Да, єна, звісно, топчик. Тон показує рух вниз. Так, друзі, давайте ваші запитання. Якщо у вас є запитання, я готовий на них відповісти. Якщо запитань немає, то я буду фіналізувати сьогоднішній ефір. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на, на, від, на YouTube канал. Я буду вам за це дуже вдячний. Якщо у вас до мене питань немає, тоді я на цьому буду фіналити наш сьогоднішній ефір. Дякую вам за вашу увагу. Наступний ефір у нас буде в понеділок. Гарних вам вихідних і до зустрічі вже на наступному тижні. Всім пока.